Друзі, всім привіт! Якщо ви дивитесь це відео, то, скоріш за все, я вам особисто прислав лінку і вітаю вас на своєму YouTube каналі. Вирішив вести, бо час від часу я щось знімаю, відсилаю друзям, відсилаю рідним. Мені вже декілька людей сказало: "Паша, знімай YouTube канал, ми будемо дивитися, можливо, це комусь ще цікаво". То я подумав, чого б його і не вести, тому що можна дивитися на три речі безкінечно: на те, як тече вода, як горить вогонь і як хтось інший працює. Тому давайте я буду працювати, ви будете за цим спостерігати. Час від часу є цікаві об'єкти, є цікаві проекти, є що показати, якісь цікаві цифри. Якщо ви якимось чином потрапили на цей канал і ви мене не знаєте, то мене звуть Паша. Я зараз живу у Флориді, в місті Бока-Ратон, і працюю тут хендіменом. Тож підписуйтеся на канал. Який формат буде, я ще не знаю. Скоріш за все, буду знімати щось на протягом тижня, всі свої роботи, потім монтувати і там, можливо, в неділю буду виставляти це відео там на 15-20 хвилин. І я сподіваюся, вам буде цікаво. Довго не лити воду, то давайте відразу почнемо з чогось цікавого. Покажу вам об'єкт, на якому працюю зараз, і трошки розкажу його історію. Дивіться, це будинок, який я взявся пофарбувати. Я насправді тут робив вже дуже багато робіт. Я клав цю тротуарну плитку, засипав тут каміння, робив оці відливи води, лівньовки, і всередині ще багато чого робив. Тобто я тут працюю вже давненько. Зараз він мене попросив пофарбувати будинок. Це вже така цікава, можна сказати, проєктна робота, на якій можна заробити гарні гроші. Так як я сказав, ми вже давно працюємо, і я кажу: "Добре, давай я тобі пофарбую за 2000 доларів цей будинок. Тут трішки більше, ніж 2000 square feet квадратних, то це буде там по долару за square feet, навіть трошки менше. Це, скажімо так, риночна або навіть трішки менше, ніж риночна ціна. Всі намагаються фарбувати по 2 долари разом з фарбою. Якщо без фарби, хочуть фарбувати по півтора, але якщо їм кажуть: "Фарбуй за долар", то частіше за все всі погоджуються. Не найкраща ціна, але працюємо давно, і я думаю, ну ладно, давай зроблю, бо будемо ще працювати. Хай буде долар, нічого страшного. А клієнт мені говорить: "Ти можеш і стіни мені поремонтувати?" Це ми переписувалися. Я йому говорю: "Ну добре, але за це треба буде доплатити". Він запитує: "Скільки?" Я кажу: "Ну давай 500 доларів". Я собі думаю, що я там хай день буду ремонтувати ці стіни, тобто десь якісь відколи, десь там якісь саморези старі були, треба зашпаклювати, можливо, десь на вікнах, там відкоси, щось відбилося. День я буду собі спокійно займатися, десь стара краска облазить і все таке інше.
І щоб ви розуміли, я 4 дні ремонтував тут стіни. 4 дні, тому що клієнт думав трошки по-іншому. Я коли почав обдирати, виявилося, що обдирати треба набагато більше, ніж я хочу, і так далі. І я говорю, та ми ж трошки по-іншому домовлялися. А він мені говорить, а як по-іншому? Ти ж сказав, я поремонтую, то ремонтуй. Ну, такий досвід. І це не привід кидати роботу, це привід задуматися над тим, як правильно треба домовлятися, щоб і я розумів, і клієнт розумів. І вже якби взявся, то тікати теж не потрібно, треба доробити роботу. Потім на цій стіні клієнт говорить, а давай ми весь будинок помиємо <laughs> кьорхером. Я йому кажу, та це ще додаткова робота. Він говорить, та ні, всі так роблять, всі так миють. Ну, коротше, я кажу, давай кьорхер помию. Починаю я мити цей будинок. Тут починає облазити краска прямо до основи. До речі, зараз те, що ви бачите, це вже я погрунтував будинок. Починає облазити краска. Він мені говорить, все, треба керхером змивати повністю будинок, всю стару краску треба знімати, тому що це буде правильно. Тут я вже трошки не витримав. Це було на третій мій робочий день. Я забрав інструмент і кажу, це вже трошки too much, я не готовий тиждень ремонтувати ці стіни там за 500 доларів. Я йому кажу, або вже, мабуть, доплачуй за цю роботу, або мий сам. То клієнт говорить, добре, я помию сам, потім приїдеш. Він тут щось мив. Я приїхав і от зараз погрунтував. До речі, рідко хто ґрунтує будинок повністю перед тим, як його фарбувати. Частіше за все його просто фарбують там в два слої і все. Тут мені сказали, що по технології потрібно ґрунтувати. То я погрунтував і думаю, що ще може за сьогодні і ще плюс один робочий день я його і закінчу. То отака історія. Виявилося, у мене тут 2500 доларів за цю роботу разом з ремонтом, разом з покраскою, з усім. І займеться десь повний робочий тиждень. Ви скажете, що ти обнаглів, що ти заробив 2500 за тиждень і ще чимось незадоволений. Я задоволений, все нормально. Але на таких проєктах, як я вже сказав, частіше за все ми маємо заробляти. Є такі роботи, коли ми сіємо, є такі, коли ми пожинаємо. Тобто інколи я роблю такі маленькі роботи, люди просять, приїдь мені там щось маленьке, відремонтуй щось, повісь там чи ще щось. І я плачу за цю роботу, за рекламу, я їду, я витрачаю там годину-півтори і заробляю там свої 100-150 доларів, відкидаючи з них там бензин і рекламу, залишається доларів 100. Це невеликі гроші, тому що витрачаєш на це Декілька годин. Але мені такі роботи подобаються, тому що на них я заходжу в новий будинок, знайомлюся з якимись новими людьми. У мене є можливість класно зробити свою роботу, показати, що я вмію. І в кінці, коли люди задоволені, я їм даю свою візитку, говорю, що ви можете звертатися, я роблю ще і то, і то, і то. І люди кажуть: "О, клас, ми будемо звертатися". І потім вони звертаються: "О, а нам ще це треба, а нам ще це потрібно". Я їжджу, щось роблю, і потім цим людям колись потрібно зробити якусь велику роботу. Тобто пофарбувати будинок, зробити ванну кімнату під ключ, пофарбувати, можливо, там кухонні шкафи, якусь таку серйозну роботу. І всі розуміють, що ця робота, вона коштує там не $50 на годину, там не $300. Тобто це серйозна робота, потрібно знайти гарного майстра, який це виконає класно. І вони за це готові платити гроші. Інші. І на цих проєктах ми вже пожинаємо плоди. Тобто ми заходимо і заробляємо там не 300 в день, не 400 в день, а заробляємо, можливо, 500 плюс доларів в день. Такі проекти у мене, на жаль, зараз не часто, ну, але якщо вони раз на місяць, там, два рази на місяць вистрелює такий класний проект, то виходить, що я собі час від часу десь мотаюся, роблю маленькі роботи, потім там раз на 2 тижні вискочив такий цікаве таке замовлення з'явилося, я його зробив, і на круг там на місяць виходить нормальна сума. То цей проект, він мав бути той, де ми пожинаємо плоди, де я міг зайти і за ці 2,5 тисячі заробити, наприклад, там за 4 або в ідеалі за 3 дні. Це дуже класні гроші і дуже класна робота. Але вийшло як вийшло. Нічого. Зробимо, отримуємо досвіду, отримуємо гроші. Ви, може, подумаєте, що я там обнаглів і вже кручу носом. Нічого я не обнаглів, нормально, для мене це все ще гарні гроші. І я задоволений, що є така робота, що я їх заробляю. Все нормально, але досвіду трошки отримав. Тому залишайтеся на нашій лінії, не переключайте канал, далі буде більше. Понеділок, початок робочого тижня, всім добрий ранок. Як майже кожен добрий ранок, ми його починаємо тут, в Home Depot. Дуже люблю цей магазин. В ньому є майже все, що нам потрібно. Будь-які будівельні матеріали, будь-які інструменти, все, що завгодно. Зараз треба зайти купити палку для валіка, бо останній день, коли я фарбував будинок, на нас напали собаки, точніше на клієнта. І йому під руку попала зразу моя палка, він її схватив, там відбивався від цих собак як міг. Ну, в общем, ніхто не пострадав, ні собаки, ні клієнт. Пострадала тільки моя палка, яку потрібно замінити. Зараз ми її знайдемо. Десь тут ряд Десь тут ряд з маляркою, і тут має бути ця палка. Поки не бачу, шукаємо. Ага, знайшов. У мене була отака з пластмасовим накінечником, вона не дуже зручна, тому що валік на ній не міцно тримається і так постійно гуляє. Та й напад собак вона також не витримала, так що давайте візьмемо якусь іншу. Це така найдешевша, 7 баксів коштує. Я думаю, що ми зараз візьмемо цю за 27 доларів. Дивимося, що з нею. Вона тут з металевим накінечником, телескопічна, ну і така міцна. Так що беремо цю палку і погнали дофарбовувати будинок. На тиждень такий план. Сьогодні потрібно дофарбувати будинок. Якщо не встигну, то можливо завтра на годинку-дві приїду там повісити лівньовки. Але сподіваюся, що все зроблю сьогодні. Завтра потрібно зробити вихідний, він вже давно запланований, там є якісь справи особистого характеру. Середа, четвер вже є робота. Залишилась у нас п'ятниця, субота, їх треба якось загрузити. Я думаю, що ми в середу включаємо рекламу і на ці 2 дні щось знайдемо. То залишайтеся тут, сподіваюся, буде щось цікаве, буде що показати. Сьогодні ввечері, коли вже все дофарбую, зніму відео, як що вийшло. Ну що, почав класти вже другий слой фарби. Так це виглядає. Чесно кажучи, мені не дуже подобається, тому що фарба економ-варіант і камера ніби не передає, ніби як все більш-менш добре, але, чесно кажучи, хочеться ще й покласти третій слой. Ну, я сподіваюся, ми не будемо цього робити. Можливо, зараз фарба ще підсохне і буде виглядати краще. Не дуже. Як по мені, краще купити преміальну фарбу. Класно пофарбувати нею в два слої і отримати класний результат, ніж оця історія з ґрунтовками, з кучою слоїв дешевої фарби і все рівно виглядає не дуже. Продовжуємо. Сонечко, плюс 27, чистий кайф. П'ємо багато води, бо, як говорять в Ізраїлі, якщо ви відчули, що хочете пити, то ви вже запізнилися. Всім добрий ранок. У мене середа, ми вже на новому об'єкті. Історія з будинком закінчилась, я її дофарбував, замовник задоволений. Я нічого вже не зняв, тому що, чесно кажучи, закінчував там під ліхтарик, уже ставив ті лівнявки, то вже не було часу. Зараз прикріплю фото, покажу, як все вийшло. Зараз на новому об'єкті покажу, що будемо робити тут найближчі пару днів, і розкажу загалом його історію. Можливо, цей будинок буде мелькати у вас в кадрах ще не один раз. Я на це сподіваюся. І так, у нас є ванна кімната, в якій потрібно демонтувати оці три великих зеркала на всю стіну. Демонтуємо. Одна робота – розібрати оці шкафчики, цю столешницю. Коротше, замовник сказав це все викинути в мусорку.
Отакі, ніби як новенькі раковини, шкафчики. Сказав, все в мусорку, нічого не потрібно. Крани, все, все викидаємо. Це робота номер один. Далі також потрібно демонтувати зеркала. Вони ось тут, бачите, це стіна. Вся зашита зеркалами. Замовник сказав, все, все потрібно зняти, демонтувати, викинути. Також ці двері. Єдине, що оці плінтуса із плитки потрібно зберегти, демонтувати акуратно, щоб вони залишились. І робота номер 3. Потрібно пообдирати оцих павлінів і стіну підготувати під покраску. Тобто тут нашпакльовано нормально, тут щось хтось шпаклював перед обоями. Це все треба буде зашліфувати, можливо, десь щось підшпаклювати. І то ж саме в цій кімнаті також обдираємо павлінів і готуємо стіну під покраску. Зараз почну робити, щось зроблю з зеркалами, і, можливо, коли буде там обідня перерва, я вам розкажу історію взагалі про цей об'єкт, і що тут потрібно робити, і як його знайшов, як ми спілкувалися і так далі. Почати потрібно нам з цих зеркал, тому що завтра прийде сантехнік і йому потрібно тут все звільнити, щоб він міг працювати. У мене є такі дві присоски, є молоток, і зараз будемо щось робити, тому що, чесно кажучи, я ніколи не демонтував таких величезних зеркал на всю стіну, вони ж там якось приклеєні. Але зараз будемо пробувати. Замовник сказав, що не потрібно нічого зберігати, зеркала можна бити, ванну, якщо поцарапаємо, поб'ємо, нічого страшного, плитка, це все тут буде мінятися, буде робитися повний ремонт. Тому приступаємо. Ну ось буквально декілька хвилин і перше зеркало поїхало. Бачите, воно не було таке, я навіть не хочу <laughs> говорити, на чому воно було встановлено. Стіна пофарбована і на фарбу намазали якимось таким, не знаю, що це, отакою штукою намазали. І є місця, де зеркало від неї відстрельнуло, причому, можливо, вже давно. А є місця, де просто відірвалась фарба, і ці ляпухи залишилися просто на зеркалі. Отак. То я впевнений, що всі інші зеркала встановлені по такому ж принципу. Зараз ми їх швиденько демонтуємо і продовжуємо далі працювати. Да, ці зеркала не піддаються, вони також гуляють, але десь там далі ляпуха одна і друга, які я не можу відірвати. То зараз план такий.
Зеркало це трошки гуляє, відходить. Я зараз сюди в цю щілину заганяю або такий брусок, або у мене там правила є, ще щось знайду. І план такий: я собі ховаюся за цими дверима. Отут. І просто з-за вугла чимось відковирюю, ламаю це зеркало посередині, воно тут все висипається, летять осколки, я потім це все прибираю. Залишайтеся, зараз поставлю тут телефон і зніму цю всю історію. Ну, з цими двома зеркалами було просто, з цим вже не дуже. Нема можливості заховатися, нема можливості його присосками на себе зняти, тому що воно величезне. Тут вдвох можна було б. Але є молоток, яким я просто з-за вугла отак во кидаю в зеркало. Класна штука, чуєте? Я знаю, що є такі бізнеси, коли люди просто платять гроші, приходять і там трощать якісь зеркала, ще щось. А в мене робота, за яку мені платять гроші. Беремо молоток. Потім дивимося, що з цього вийшло. Єсть. І так, зараз ми його розіб'ємо. І задоволення отримаємо, і нам за це ще заплатять гроші. Погнали далі. От і закінчив. 1,5 годинки справилися з цією роботою. Друзі, до речі, що ви думаєте? Це норм історія отак на ляпухах зеркала чи не дуже? Мені здається, трошки зашквар, тому що реально зеркало стояло просто на цьому бордюрчику, а зверху просто так кілограмом силікону під стелею зафіксовано. Фактично там на двох точках знизу стояло, зверху намазано, да і все. Тут зліва справа просто металеві алюмінієві ті оголочки стояли, <clears throat> і вся історія. Трошки подьоргав, воно все повідпадало. Мені здається, не дуже. А ці стіни ще й на краску, то взагалі зашквар. Що думаєте, пишіть в коментарях, цікаво буде почитати. Друзі, розповім вам трошки історію цього об'єкту. Як бачите, я вже здемонтував тут все. 2,5 години мене зайняло. Цей весь мусор, до речі, мені також доведеться вивозити. Так ось, пише мені цей замовник декілька тижнів тому. Пише: "Паша, приїдь, будь ласка, порахуй мені будинок, я за декілька тижнів стану його власником і там є якісь роботи". Ну окей, я приїхав, і власник говорить: "Мені потрібно тут зробити все. Я буду переробляти санвузли, буду демонтувати стару плитку. Коротше, переробити повністю все, окрім підлоги. Підлогу цю ми залишаємо, а так все фарбуємо, там плінтуса, все переробляємо". Я все порахував, сказав йому ціну. Він мені пише: "Добре, я буду мати на увазі". І все. Пройшов там тиждень-два, я думаю, ну зрозуміло, він мене має на увазі, рухаємося далі.
Оцю кухню, до речі, також хоче повністю перефарбувати. Залишає, але повністю перефарбовує. І пише мені власник декілька днів тому: "Паша, приїдь, будь ласка, здемонтуй там зеркала і зроби цю роботу, ту, що я вам сьогодні показав на відео". Я запитую, я кажу: "Окей, я приїду, все зроблю". Запитую: "Так що, починаємо працювати, щоб я розумів, тому що мені ж там потрібно якось свою роботу також кудись рухати, чи відміняти, чи що". Він каже: "Та ні, просто здемонтуй мені ці зеркала і поки що все". Я запитую: "Так то, мабуть, я просто здемонтую зеркала і все, це інший хтось робитиме". До речі, отут також це все розбираємо, демонтуємо і все робиться по новій. І замовник мені пише: "Паша, коротше, буду з тобою відвертий. Ось де таблиця з цінами. Тут приходили інші компанії, 8 компаній приходило, всі рахували, давали свої ціни. І ось таблиця з цінами, можеш познайомитися". І що, друзі, я вам скажу? Моя ціна не пройшла по жодній роботі. Тобто я програв усім. Всі, хто сюди приходив, давали нижчу ціну, ніж давав її я. Я дивлюся на ті ціни, там фарбування $1 за square feet. Я йому кажу: "Дивіться, я вам порахував по 2 долари разом з преміальною фарбою. Вам тут хтось порахував по долару, то, скоріш за все, сказали, мабуть, просто за роботу. Фарба сюди не входить". Він каже: "Та ні, то з фарбою". Я думаю, ну як з фарбою? Кажу йому: "Та можливо, то якась не преміальна фарба, а просто там бюджетна". Він каже: "Ні, ні, з преміальною фарбою $1". То, друзі, то, що я на минулому об'єкту там казав, що я ніби як дешево фарбую все, то тут люди, щоб ви розуміли, за $1 square feet фарбують разом з фарбою Benjamin Moore. Я трошки був здивований. І кажу йому: "Ну ні, за долар я точно не готовий фарбувати, тому що не зрозуміло, скільки я тут зароблю, якщо ще на це все куплю преміальну краску". А фарбувати потрібно все: стіни, стеля. Стеля буде в інший колір, стіни в інший, будинок ззовні також фарбується. Ну, багато роботи. То я кажу: "Та ні, мабуть, фарбу я точно не візьмусь. А інші роботи можемо обсудити". І замовник мені пише: "Паша, буду відвертий, я дивлюся твій інстаграм, і ти мені дуже нагадуєш моїх батьків. Вони приїхали сюди в 65-му році з Греції, не знали мови, важко працювали. Ну, я так розумію, що в цій сім'ї зараз все добре і в них все вийшло". І він мені пише, що ти мені як сподобався, як людина, і я дивлюсь твої роботи в інстаграмі, також мені подобається, мабуть, приїжджай і давай почнемо щось робити. Щось будемо демонтувати, можливо, якісь роботи вже почнемо робити. Окей, за фарбу я зрозумів, це буде хтось робити інший.
Коротше, давай почнемо співпрацювати. Та я приїхав, думаю, окей, мені також приємно, дядько дуже класний, ми приїхали, він так дуже доброзичливий, знаєте, такий, як наче ми з ним давно знайомі. Я приходжу, такий: "О, Паша, привіт, заходь". Ну, класно. Коротше, я приїхав, зроблю зараз цю роботу. Я думаю, що він також ще оцінить, подивиться, як я зробив, як я працюю і так далі. І далі вже також буде приймати рішення, як йому і з ким працювати. То якщо він залишиться задоволений, я залишусь задоволений. Я думаю, що цей будинок ви ще побачите не один раз, тому що реально тут ще роботи дуже і дуже багато. Здемонтував цю раковину, власник попросив, щоб я її зберіг цілою. От, тумбочку розламав, викинув, він сказав, я хочу замінити тумбочку, але зберегти раковину. То зараз можна <clears throat> приступати до демонтажу зеркал на стіні. Але спершу я поїду зараз в Home Depot, куплю бумагу, хочу закрити повністю цю підлогу. Як я вже сказав, ця плитка залишається тут. А тут зараз почнеться приходити будуть електрики, сантехніки, маляра, я буду ходити, якийсь мусор буде виноситися, то десь по-любому щось або впаде, або просто воно замажеться. Зараз поїду, куплю бумагу, повністю закрию підлогу. І, що важливо, я думаю, стосовно цих дзеркал. Якщо тут буде щось ламатися, падати, то я її по-любому пошкоджу цю підлогу, як мінімум поцарапаю. То я зараз поїду, мабуть, куплю такі OSB плити, два, можливо, три листа, покладу на підлогу перед зеркалом і буду приступати до цих зеркал. Прикупив два листа таких по 15 доларів, 30 баксів за два штуки. Можна було б купити навіть один, я думаю, його вистачило б. Але ідея в чому? Купив два, тому що я спробую здемонтувати ці зеркала, не пошкодивши. І я думаю, просто на дах на машину покладу один цей лист, потім складу пачкою всі зеркала, ті, що я здемонтую, і зверху покладу другий лист, стягну це все вірьовкою і відвезу на мусорку. Тому що просто зеркало класти на дах небезпечно, десь трісне, відламається, то це проблемка. А так я його таким сендвічем зберу посередині зеркала, стягну вірьовкою і відвезу. Сподіваюся, це спрацює. Подивимося. Так, друзі, історія з зеркалами продовжується. Тут в кімнаті <clears throat> вони взагалі тримаються просто на чесному слові. Ніби як теж на ляпухах, але тільки дьорнеш, вони відпадають зразу. Дивіться.
Трошки, чесно кажучи, страшно і потрібно робити це дуже акуратно, щоб воно все не розсипалося. Не розсипалося все на ноги. Але плюс-мінус такі по такій схемі я їх за 30 хвилин вже всю стіну розібрав. Порядок. Повідскакували ці всі зеркала. Бачите, воно разом з краскою все повідлітало. Краска так собі тримається. То, ну і добре. Я їх тут всі пачечкою склав. Там вон різні огризки. Двері дуже важкі. Зараз подзвонив товаришу, він приїде, допоможе мені це все погрузити на дах, тому що вони, по-перше, дуже важкі, а по-друге, є ризик, коли їх так на дах класти, то вони можуть якраз на цьому перегибі так тріснути, можна поранитись. Ну, як я і казав, зараз ми сюди OSB кладемо, зверху на неї всі зеркала складаємо, ще одну OSB і перетягується все джгутами. А оцей весь мотлох, я розгрузив трошки інструмент тут, і цей весь мотлох зараз сюди закидаю. І тут по бокам також позакидаємо ці всі нові раковини, крани. Поїде завтра зранку все на мусорку. І замовник зараз зайшов такий задоволений: о, чувак, ти купив OSB, класно, що ти захистив підлогу. І взагалі йому сподобалася ця заклеєна підлога. Він такий: о, вау, як круто виглядає <laughs> ці сині лінії. Ну, коротше, все нормально, задоволений. Він каже: я не вірю, що ти, типу, це сам зробив, ти, типу, скажений. Я кажу: та ні, сам, правда. Він каже: та ні, тобі хтось приїжджав. Ну так, пожартували. Але в цілому все добре. Каже, круто, що це все зробив, бо завтра сантехнік прийде, якраз є можливість йому працювати. І так поговорили, він каже: окей, давай будемо працювати, мені подобається твій підхід, все подобається, будемо щось робити. Як робити, коли, нічого не домовлялися, за гроші також поки нічого не домовлялися, бо в мене там завтра я ще тут, потім в мене там пару днів є робота, я вже взяв, треба плитку людям покласти в кухні, фартух, то там закінчу і потім будемо щось будемо вже домовлятися, які наступні кроки. Я сподіваюся, до цього моменту додивився хтось, окрім мами. Якщо такі є, я вам дуже дякую. Залишайтесь на зв'язку. В наступному відео я покажу, чим закінчилася ця історія з зеркалами і скільки за неї заплатили. Також покажу роботу з плиткою, ту, що будемо робити у людей на кухні. І також я думаю, що на цьому об'єкті ми вже почнемо якийсь новий проєкт. Мені також цікаво, що це буде, за які гроші і так далі. То підписуйтеся, ставте колокольчики і будемо на зв'язочку. Всім па-па.